Що робити, якщо відчуваєте симптоми вірусної інфекції? Залишайтеся вдома та зателефонуйте своєму сімейному лікареві. Він вирішить, чи потрібна ізоляція та госпіталізація. Але якщо у вас температура вище тридцяти восьми і важко дихати, одразу викликайте швидку. Якщо коронавірус підтвердиться, будуть проведені всі необхідні медичні процедури. Україна готова до можливого поширення захворювання.
Відчуваєте симптоми вірусної інфекції.
Ух ти!
Доброго дня, шановні глядачі. Починаємо наш щоденний брифінг з питань протидії поширення ковід дев'ятнадцять на Донеччині. Сьогодні говоримо про ситуацію з коронавірусом з Олександром Педенко. Прошу слово, пане Олександре.
Доброго дня. Як завжди, коротенько про статистичні дані. Станом на сьогодні, станом на сьогодні лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять в Донецькій області зареєстровано дванадцять тисяч триста сімдесят два випадки. За минулу добу додалося шістсот тридцять шість нових випадків. Було, було протестовано тисячу вісімсот двадцять одну особу, зроблено тисяча вісімсот сорок сім П Л Р-досліджень, було обстежено шістсот сім хворих з пневмонією, з яких було позитивних виявлено сто шістдесят чотири особи. Всього за вчора було виявлено позитивних чотириста вісімдесят чотири людини. На жаль, сто шістдесят дві особи на сьогодні додані до переліку осіб, які померли від ковід дев'ятнадцять. На жаль, ці цифри будуть збільшуватися і надалі, оскільки лабораторні центри працюють більш потужно, обробляють отриману інформацію, і ми видаємо її на інфографіку, яку ви бачите кожного дня на сайті у голови облдержадміністрації. Для того, щоб було зрозуміло, я нагадаю, як відбуваються всі ці заходи. Якщо людина захворіла і вона потрапляє до переліку осіб, яких необхідно відібрати П Л Р-зразок, а це, перш за все, хворі з пневмонією, які знаходяться як на стаціонарному, як на стаціонарі, так і в амбулаторних умовах. Це хворі, які були контактні з вже підтвердженим лабораторним випадком ковід дев'ятнадцять, і ті, які мають клінічні ознаки гострого респіраторного захворювання. Мобільна бригада, яка створена в кожному місті та районі нашої області, здійснює забір П Л Р-зразків. Вчора, вчора було зроблено і доставлено до лабораторій тисяча триста тридцять один зразок. тисяча триста тридцять один зразок.
Після того, як в лабораторіях проведено дослідження, як правило, закінчують вони близько сімнадцятої, вісімнадцятої години, інформація надходить до обласного лабораторного центру і інформують штаб з ліквідації наслідків. Після чого з минулого тижня усім філіям Донецького обласного лабораторного центру доданий допуск на, до роботи в системі ЕЛІС, і вони, кожна філія, за кожну філію закріплена адмінтериторія, і вони вводять свої дані. От з цього і е, така велика кількість людей, які потрапляють до бази захворілих на ковід. Ці дані різняться між тими даними, які є в городах та районах області, оскільки вони обробляють більш оперативно цю інформацію, оскільки лабораторії знаходяться в цих містах. Це стосовно міста Маріуполь, це стосується міста Торецьк, це стосується міста Краматорськ та міста Слов'янськ. Вони філії отримують раніше, ніж обласний лабораторний центр, інформацію від лабораторії і оперативно їх встигають ввести до вісімнадцятої години. Що ще хотіли, хотілося б сказати, що да, на залишках, на залишках в лабораторіях на сьогодні е, знаходиться е, дві тисячі дев'ятсот зразків. Е, кількість зразків зменшується, лабораторії працюють більш потужно. На минулому тижні було біля п'яти тисяч зразків, зараз менш трьох тисяч зразків, які не протестовані. Сподіваємось, що тиждень, ну, два тижні і черга у нас буде коливатися в умовах тих кількості відібраних проб, які роблять мобільні бригади. Нічого не змінилося з кількості лікарень. Лікарень у нас стільки ж, які додані до переліку, двадцять вісім. Всього в області лікарні, які готові приймати хворих з коронавірусом, їх сорок п'ять, двадцять вісім, які внесені до переліку. З цих двадцяти восьми дев'ятнадцять лікарень вже уклали договори з ен ес зе у, дев'ять ще очікують укладання. На, на сьогодні три заяви розглядаються. Одна заява перероблена, повторно надана, і п'ять очікують розглядання. Всього, всього по цим сорока п'яти лікарнях виділено дві тисячі п'ятсот двадцять вісім ліжок.
З цих лікарнях знаходиться двісті сорок чотири апарати Ш В Л експертного класу і чотириста вісімдесят чотири концентраторів различного об'єму. Забезпеченість ліжок кисневими концентраторами та централізованою подачею кисню складає сорок шість відсотків від виділених ліжок. Да, да.
Дякуємо. Маємо питання з прямого ефіру від Богдана Каркачова, Новини Донбасу.
Да, будь ласка. Угу.
Доброго дня. Яка ситуація щодо мобільних госпіталів на Донеччині? Чи були передані пропозиції у МОЗ? Якщо так, то де планується облаштувати такі госпіталі? Скільки там буде медиків?
Пропозиції є. Пропозиції є. Пропозиції, е- інформація до МОЗу передана. МОЗ очікуємо на відповідь від МОЗу. Поки е, зарано казати, де, як і що, все це може змінитись. Кількість медиків розрахована відповідно до діючих штатних розкладів для системи інфекційного контролю, інфекційних лікарень, які передбачають наявність як лікарів, як середнього медичного персоналу, так і молодшого медичного персоналу. Крім того, розрахунки, коли розроблялись, брали до уваги і діючі контракти з ен ес зе у, ті умови, які необхідно дотримуватись під час заключення контрактів з ен ес зе у. Крім того, в розрахунках було вже додано і додаток, доплату до роботи медичних працівників до трьохсот відсотків.
Дякуємо. Бетті Гончарова питає, чи відкриваються лікарняний контактним, які мають підтверджений та симптоматичний ковід, наприклад, живуть разом, якщо у самій люди... у самої людини немає симптомів? Це впливає на... Це впливає на те, що ця контактна людина працює, наприклад, вихователем чи вчителем і має велику кількість близьких контактів із дітьми.
Ще раз.
Питання полягає в тому, чи відкривають контактний, контактним особам лікарняний, якщо такі люди проживають разом з хворими на ковід.
Да. А, зрозумів, дякую. Да. Да, дякую за запитання. Якщо людина отримує позитивний П Л Р-зразок, підтверджена лабораторна статус хворої на ковід дев'ятнадцять, санітарна служба, обласний лабораторний центр проводить епідрозслідування. Якщо ця людина надає перелік контактних осіб першого колу, другого колу, третього колу, Про цих контактних осіб йде повідомлення до працівників там, де вони працюють. І якщо це ну, дитячий садок, повинні цю контактну особу на два тижні відправити на лікарняний лісток. Якщо це не потребує, а є можливість проводити дистанційну роботу, то відправляють на два тижні на дистанційну роботу. Всім контактним, які надані лікарняні, вони, вони отримують цей лікарняний листок на два тижні.
Дякуємо. Пані Вікторія питає е, та каже, що статистика нам усім відома і просить розповісти про конкретні заходи, які е, здійснюються в області для е, стримання поширення коронавірусу та протидії. Чи можемо розповісти про таке?
Про
Ну, заходи, протиепідемічні заходи, які вживаються наразі з вашого боку.
Усі, усі, я, я, я зрозумів, дякую. Усі заходи, які е, вживаються в Донецькій області, вони е, регламентовані е, постановою Кабінету міністрів України. Е, це дотримання і е, масочного режиму, і дотримання соціальної дистанції, і е, робота е, як громадського транспорту, так і робота і барів, ресторанів, ринків і торгівельних комплексів. Все, все, що прописано в постанові уряду, все дотримується. Відповідні установи, яким надано право провіряти і дотримання всіх цих умов, вони працюють, як Держпродспоживслужба, Національна поліція. Заходи, не знаю, що вам що сказати. Насамперед, саме головне, щоб кожний дотримався особисто всіх цих заходів. Якщо, я казав, буду казати, якщо людина хвора, вона має залишатись вдома. Якщо ви знаходитесь в громадському місці, магазин, ринок, будь-що, громадський транспорт, будь ласка, захисна маска для того, щоб захистити і себе, і захистити оточуючих. Якщо немає більш необхідності посіщати
Людні місця, де є велике скупчення людей, так?
людні місця, ну, да, збігайте цього, цією можливістю, користуйтесь, щоб, якщо можна. Якщо є час, якщо погода дозволяє, Почекайте на свіжому воздуху, це тільки корисно буде для здоров'я.
Дякуємо, пане Олександре. Пан Віталій Бодня питає, чи будуть закривати ринки? Ну, я думаю, що це питання трошечки не до вас, і це питання залежить від того, в якій зоні будуть певні міста Донеччини.
Да, да, да.
Тому у наступний понеділок з нами буде на брифінгу директор департаменту з питань цивільного захисту населення, який відповідає за ці заходи, і ми повідомимо цю інформацію. Дякуємо нашим глядачам, дякуємо пану Олександру за інформацію. Маємо завершувати.
Да, дякую.
Бережіть себе та дотримуйтесь рекомендацій МОЗ, будь ласка.
Дякую, будьте здорові.
Як знизити ризик інфікування новим типом коронавірусу? Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски і засоби індивідуального захисту, особливо у медичних закладах. Мийте руки з водою і милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Уникайте контакту із продуктами тваринництва, свійськими чи дикими тваринами, щоб запобігти передачі вірусу від них. Після контакту ретельно мийте руки, а під час приготування ретельно обробляйте м'ясні продукти. Якщо ви відчуваєте, що захворіли, дотримуйтесь таких рекомендацій. При чханні та кашлі прикривайте рот і ніс серветкою, медичною маскою чи рукою у ліктьовому згині. Одноразову серветку важливо відразу викинути та помити руки з милом або обробити спиртовмісним антисептиком. Якщо ви погано почуваєтесь, важливо залишатись вдома. Повідомте свого сімейного лікаря та дотримуйтесь його рекомендацій. Але якщо у вас підвищена температура, кашель, важко дихати, тобто ваш стан ускладнився, якнайшвидше зверніться за медичною допомогою. Обов'язково розкажіть про маршрут ваших поїздок, якщо погане самопочуття з'явилось під час чи після подорожі. Бережіть себе.